Вітаю вас на каналі Mappers GEO. Це коротке відео про послугу Фото триста шістдесят для вашого бізнесу. У мене є відео російською мовою, воно вже досить старе, я там розбираю, які бувають е, фотокамери, що таке фото триста шістдесят, е, як вони впливають, як можна самостійно зробити фото триста шістдесят і так далі. Мені просто була конче потрібна українська версія цього відео, і замість того, що його переводити, тому що воно трішки втратило актуальність, зараз я вам покажу, чому я записую нове, де я вам зараз все постараюсь швиденько розповісти. Отже, фото триста шістдесят – це технологія, яка була інтегрована у Google карту компанією Google, і вони певний час її досить активно просували. Наприклад, в сімнадцятому році вони випустили першу екшн-камеру разом з Samsung, яка називалась Action, Samsung Gear. У мене е, на моєму старому офісі до сих пір вона стоїть. І м- я почав робити самостійно ці знімки. Фото триста шістдесят в той момент опубліковані на Google карті і прикріплені до вашого профілю значно, дуже сильно е, збільшували кількість переглядів вашого профілю на карті. Тобто Google е, штучно підвищував активність вашого профілю, давав більше користувачам ваш профіль подивитись. Тобто ви, е, якщо опублікували фото триста шістдесят, отримали дуже багато переглядів, і від цього дуже багато ключових запитів, і від цього більше клієнтів було. І деякі компанії, зокрема в Україні вони до сих пір працюють, досить активно продавали ці фото триста шістдесят і досі продають, але їх цінність значно-значно впала. Я не кажу, що ці фотографії більше не мають а, під собою ніякого фундаменту, тобто до сих пір і ми надаємо а, ці послуги, але, як і раніше, я зрозумів, що е, відправляти фотографа, який буде великою фотокамерою, знімати е, фото триста шістдесят, декілька знімків робити, потім при, е, е, при, приходити на свій офіс, монтувати ці е, знімки, е, викладати їх е, у студію, тобто на карту. Це досить довгий процес і, звичайно, за це треба заплатити. Тому ми придумали, що ми використовуємо екшн-камери простенькі. Зараз вже там десята ітерація цих камер, я постійно оновлюю цей парк цих камер, ми їх відправляємо, люди знімають самостійно ці фотографії, і коли ми отримуємо камеру назад, ми вже їх публікуємо. На жаль, безкоштовна публікація цих фотографій зараз неможлива, тому в ціну також цієї послуги входить те, що ми опублікуємо, тому що це робиться через платні сервіси.
Але, як і раніше, ці фотографії мають певний вплив на просування вашої точки на Google карти. Якщо раніше я казав з впевненістю, що це сорок відсотків приросту, то зараз це від трьох до п'яти відсотків. Проте, якщо ви займаєтесь просуванням вашого профілю компанії в Google, я все одно рекомендую ці фотографії зробити. Зокрема, зокрема, якщо у вас ем, фізична локація, тобто якщо у вас не бізнес, який надає послуги за територію обслуговування. Отже, ці фотографії допомагають підтвердити е, валідність вашої точки, що вона є, показати її всередині, зовні. Зокрема, гарна якість цих фото дуже важлива, наприклад, для якихось бенкетних залів, ресторанів, якихось елітних магазинів, яким потрібно показати свій інтер'єр. Наші камери роблять середню якість знімку, і ці цілі не завжди співпадають, тому що наша задача задовільнити алгоритм. Тобто ми публікуємо наші фото за зниженою вартістю, це дешево в нас замовити ці фотографії, але е, ці фотографії не будуть дуже-дуже високої якості якоїсь е, для того, щоб краще, так скажемо, презентувати е, вашу локацію. Е, тому це не завжди усім підходить. Хоча в нас є підрядники, яких ми відправляємо, і знайомі, які роблять дуже якісні знімки фото триста шістдесят, якщо це потрібно. Так що звертайтесь, ми оцінимо ваш бізнес і його представлення, презентацію, так скажемо, в інтернеті і надамо рекомендації щодо цієї послуги. За нашу практику нашими камерами на місцях користувались як і жінки, так і бабусі, яким за сімдесят. Тобто це дуже-дуже просто, тим паче, що весь цей процес проходить онлайн. Зараз через відеодзвінок ми все пояснюємо, як працювати з камерою, що робити, щоб її не пошкодити, що робити, як її де встановлювати. І це дуже-дуже простий процес, який не забирає багато часу. Зазвичай п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб зробити фотосесію. Як я вже казав, після того, як ми отримуємо камеру назад, ми обробляємо ці фотографії, ми їх компонуємо, виставляємо в тому порядку, який потрібен для того, щоб від однієї фотографії перейти до іншої, щоб показати вашу локацію, і обробляємо візуально ці фотографії для того, щоб там не було якихось елементів, які заборонені для публікації, і для того, щоб покращити якість цих зображень. Крім того, ці фотографії ми вам віддаємо, ви можете їх мати, і є також можливість створити тур для П К, ну як для П К, для вашого сайту, якщо це потрібно. Він буде у вигляді файлів, які можна інтегрувати на ваш сайт. Це за окрему плату, але ми теж можемо це зробити. Тому запрошую вас скористатися послугою фото триста шістдесят панорамних знімків для вашого бізнесу. На сайті Mappers GEO ви можете почитати про цю послугу, знати вартість цієї послуги і створити заявку для того, щоб з вами зв'язалися і ви замовили цю послугу.